Добрий день. Останнім часом в Італії є масове розкрадання квартир, особливо у Сицилії. І італійська міліція е, каже, що це через банди із Східної Європи. І е, думаю, що всім зрозуміло, що це означає для нас. І тому, оскільки ми переживаємо за, за приводу вашої безпечності, спільно з заводом CISA приймали рішення усилити наші, наше рішення про, про вашу безпечність. Що означає? Означає, що ми можемо вам пропонувати зараз рішення, що запобігає такі неприємні випадки, як розкриття замок через систему, через отмички і через болгарського ключа. Це модель комбінірований CISA, модель комбі, і е, у нього є система antipicking Alps. Так що, щоб у вас була гарантія, що не можна відкрити замок через отмички. Е, але тут е, ми запитали, і CISA зробила спеціальний замок е, для України, щоб запобігти можливі ситуації, що можуть викликати на, боюсь, на недалеко майбутнє. Це замок, що коли ви будете закрити, заключити замок з верхній, з циліндру, бачите, він тут закриває отверстие. І е, в цьому випадку не, це рішення не дасть можливість м, попрацювати ні з е, отмички, ні з болгарським, е, болгарським ключом. Ну, чотири обороти, як і було, перекодірування, як і було. Буває, що людина сама вдома або не на довгий, на довгий час, і, наприклад, хоче собі закритися просто з верхнім циліндром. Це можна робити. А на стара версія, це не, не на стара версія CISA, це не, не було можливо, тому що спочатку було потрібно закритися з ключом, а тільки після цього було можливо закритися з, е, закритися з циліндром. І дуже часто буває, що у людини немає часу, або він знає, що він недовго буде вдома, і так, що він буде просто закритися, не хоче закритися і з ключом, і з циліндром. Ні, він буде закритися тільки з, е, тільки з циліндром. Коли він виїжджає з дому, ні, звісно, обов'язково треба закритися на чотири обороти і обов'язково треба закрити верхній циліндр, що не було б ніякої можливість е, е, попрацювати, скажімо так, внутрі замка, на сувальну частину замка. І це, скажімо так, перший відповідь, що ми можемо дати е, за такі е, загрози. Другий е, відповідь, що далі, що можемо вам пропонувати, це піновий циліндр або сувальний циліндр. Е, ну, якщо маємо побачити, це виглядає як броненакладка, але реально це не броненакладка. Це е, справжній замок. Внутрі є одинадцять пінів цементований сталь, є е, спеціальна захист, е, цементований сталь, кальоний сталь. І е, це дуже цікаво чому? Тому що може бути, що у вас вже стоїть вдома замок CISA перекодируємий. Тому що ми, скажімо так, дев'ятнадцять років я працюю з CISA, і реально дев'яносто, дев'яносто п'ять, дев'яносто відсотків замків, що продали тут в Україні, було замок CISA перекодируємий. Або ординарний, або ординарний, або комбінірований. Так що, якщо у вас є е, наш замок, ми можемо дати можливість повісити вашу безпеку без е, потреби поміняти замок, тому що коштує гроші, без потреби поміняти двері, що коштує іще більше грошей. У вас є е, можливість придбати цей сувальний циліндр. На замки CISA вже є, е, була зроблена спеціальна версія. Ой. Що нам дасть? <clears throat> Коли купуєте пін, е, піновий, сувальний циліндр або піновий циліндр, е, вам, е, ви покупаєте теж два комплекти ключі. Майте на увазі, що, як бачите, що тут е, ключі наклеєні, так що ніхто не може знати, крім вас, комбінація вашого замка. І ви можете просто е, перекодувати замок, що у вас вже є, під комбінації новими ключами. Так, відкриваємо. Особливості ці ключі, що, як ви можете подивитися, тут е, нарисана, е, нарисована комбінація, що стоїть внутрі. Є одинадцять пінів і, е, що зрозуміло, це означає, що більше двісті мільйона, двісті, двісті мільйона комбінацій. Дуже цікавий момент це, що ем, в Україні на даний момент не існує е, обладнання, що чітко може копіювати ваш ключ. Так що навіть якщо ви, ем, вам не, не потрібно переживати, що хто е, міг копіювати ваш ключ, оскільки в Україні нема поки така, така обладнання. Як побачите, поставимо Єсть. Бачите? Сувальний циліндр узнавав комбінацію ключ. Ви поворачуєте ключ і дасть вас, і ключ підійде прямо до, прямо до замка. Зрозуміло, що у вас є старий ключ, але нічого страшного, оскільки це е, замок CISA перекодируємий, ви будете відкрити замок, що у вас є на двері, на чотири обороти. Поставите, використовуйте спеціальна, спеціальний ключ з CISA. Чули? Це клік означає, що е, замок вже готово приймати нову комбінацію. Бачите. Поставимо вже ключ із сувального циліндра. І ключ вже працює з новою комбінацією. Це старий ключ, що у вас була. Старий ключ вже не працює. Ну, якщо хочете, зрозуміло, ви можете повертати теж на, на стару комбінацію. <clears throat> Коли ви будете поставити, коли вже перекодірували замок згідно комбінації, що у вас є на ключ, віддана з сувальним циліндром. Бачите, у вас старий замок вже працює з новим ключом, але працює з сувальним циліндром теж. Якщо ви е, у цьому випадку зараз у злодії не буде можливість відкрити ваш, попрацювати на сувальну частину замка. Не з болгарським ключом, не з е, отмичками. Ви не будете витрачати великі суми, великі суми грошей, у вас не будуть е, великі проблеми на установку і, звісно, ви будете м, піднімати серйозно безпечність вашу оселю. Якщо зловмисник думає дати удар по, по боці, по боку, Е, все одно, розумієте, тут CISA що подумала, що м- винти, на яку кріплені ця, цей сувальний циліндр, будуть мішати сувальна частина працювати, сувальний механізм працювати. І е, замок все одно вже не можна відкрити. Тому що це буде мішати, якщо він не буде стояти ідеально, буде мішати сувальний механізм працювати. Якщо у вас є старий замок CISA, що е, поставити, звісно, не поміняти двері, звісно, не поміняти замок, але обов'язково поставити сувальний циліндр. Це невелика робота і е, вам гарантує максимальна, максимальна, максимальна безпечність. Це безперечно.